Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм міста Жовті Води, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Гуміним Пилипом Сергійовичем, який народився тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Жовті Води. Закінчив одинадцять класів середньої загальноосвітньої школи номер п'ять. У дві тисячі другому році закінчив Інститут підприємництва «Стратегія» за напрямом підготовки економіка і підприємство та здобув кваліфікацію облік та аудит. Майже двадцять років пропрацював на державному підприємстві «Схід ГЗК», економістом з планування планово-економічного відділу управління та Г М З. Пилип Сергійович не міг залишитися осторонь війни, тому звільнився з посади і відповідно до указу Президента України про мобілізацію двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу по мобілізації та направлений до навчального центру. Після проходження військової підготовки служив на посаді стрільця-санітара. Не один раз йому доводилось вивозити поранених та забили-, загиблих побратимів з поля бою. Ідучи на чергове бойове завдання, він завжди говорив: «Хто ж як не я? Це ж мої пацани, вони чекають». дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Пилип загинув внаслідок поранення, несумісного з життям, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Переїзне Бахмутського району Донецької області. Великою пристрастю Пилипа був футбол. Весь вільний час у дитинстві та юності він проводив на футбольному полі. Навіть у дорослому віці приймав участь у змаганнях у складі команди Г М З.
Добрий, відповідальний, мужній та рішучий, відрізнявся активною життєвою позицією, був принциповим і харизматичним, завжди готовий прийти на допомогу. Таким його пам'ятають друзі та знайомі. Чудовий та турботливий батько, чоловік, син. Таким він завжди залишиться для своєї сім'ї. Справжній побратим та герой. Це особиста величезна втрата для нашого підрозділу. Так про нього говорить його командир роти. У Пилипа залишилися мати Валентина Олексіївна, дружина Ольга, сини Макар та Максим та донька Анастасія. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу шанувати пам'ять загиблого героя, солдата Гуміна Пилипа Сергійовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Знову війна забирає в нас найкращих, забирає наших захисників і справжніх українців, тих, які, не жаліючи свого життя, вдягли на себе військову форму і пішли захищати нашу неньку Україну. Вони не переховувались, їх не треба вилавлювати. Це ті свідомі українці, які бажають, щоб наша держава вільно розвивалась і була сучасною європейською країною. Вони віддають найкраще і найдорожче, що є в людини, це життя. Життя за нас з вами, за наше майбутнє. Щоб наші діти могли вчитись, ми могли працювати на своїй роботі, щоб ми могли вільно жити і не бути рабами. Він вклав найдорожче своє життя – це камінь фундамент великої перемоги України над Росією. Ми сьогодні просимо і молимось, щоб Господь душу його упокоїв. І в першу чергу ми повинні бути як одне єдине, бо це не є горе цієї сім'ї, це є наше спільне горе. Бо ми втрачаємо молодих, цвіт нації, тих, хто має розбудовувати оцю державу. І нехай Господь душу новопреставленого воїна Пилипа упокоїть разом з усіма святими, а всім воїнам-захисникам, які стоять на сторожі, які дають нам можливість мирно жити на цій землі, нехай Господь охороняє, хай живими і цілими неушкодженими повертаються в свої домівки. І Господь нехай дарує їм силу, щоб перемогти ворога, а нашій Україні незалежність. Слава Україні!
Проведемо в останній путь, у вічність, в славу і в довгу пам'ять нашого Пилипа, в народі Філя, ми його називали Філя, так люб'язно. Чудовий чоловік, красень, красень просто, це цвіт нації, але гинуть, на превеликий жаль, на фронті. Всі ви знаєте, що там відбувається. А тому віддамо шану цьому чоловікові, щоб батьки чули, діти чули, що їхній батько загинув недаремно. Мене перехватує дух мій, накочуються сльози. Але ми повинні бути стриманими, взяти себе в руки і виказати повагу цьому чоловіку і цій сім'ї, родичам, які виховали, які знали з ним щільно. На превеликий жаль, ми його не зустрінемо, ми не почуємо його голос, але ми викажемо йому велику повагу, шану. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Героям слава! Україна!
Вони за Україну гинуть. Ці хлопці стоять там намертво, не шкодуючи ні життя, ні себе, ні тіла свого. Україна! Понад усе! А ці негідники, які пруть на нас, і те чудовисько, яке там сидить у Кремлі, воно влізло в халепу. Тепер вже не знає, що робити. А ми їм побажаємо одного. Ми їх переможемо все рівно. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Герої! Не вмирають! Оці хлопці, що загинули, на превеликий жаль, війна продовжується. Але якщо така ситуація все-таки складається, ми їх шануємо, будемо пам'ятати, наскільки це можливо. Герої! Не вмирають! Гучніше. Герої! Не вмирають! Щоб земля дрижала і щоб через небо ворог чув, що ми не зламні, ми не зламні. Або смерть, або воля. Воля, безумовно. Туди хлопці їдуть не вмирати, а перемагати і отримувати перемогу. Герої не вмирають! Герої не вмирають!